Нещодавно в районі населеного пункту Овідіополь підрозділ морської піхоти у взаємодії із структурними підрозділами Овідіопольського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Одеській області розпочав низку заходів, головною метою яких було створення додаткових умов, які б сприяли забезпеченню безпеки громадян. Та на цьому спільні дії з місцевими органами влади не закінчуються. Після вдалого проведення навчань на підтримку мешканців селища міського типу відбувся концерт колективу Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України на одній з площ населеного пункту. У виконанні артистів центру пролунали вже популярні та нові українські і флотські пісні. Найбільше овацій викликали виступ гурту «Океан», хору та солісту центру, лауреата міжнародних конкурсів Андрія Полканова.
Моя мелодия, я твой преданный оркестр.
Також відбулась зустріч представників командування Військово-морських сил Збройних сил України із заступником районного військового комісара, начальником мобілізаційного відділу майором В'ячеславом Волошаненком. Основною метою зустрічі стало ознайомлення військового комісара із специфікою служби за контрактом у Військово-морських силах Збройних сил України. Про напрямок залучення військовослужбовців на контрактну службу розповів представник Військово-морських сил Збройних сил України Павло Ручка.
Ще з 2007 року вперше на військову службу за контрактом, за експериментом у військово-морських силах перейшли великий десантний корабель Костянтин Ольшанський. З 2012 року було прийнято рішення про перехід військово-морських сил повністю на контрактну основу. Ну а вже після передислокації з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя ми продовжуємо комплектуватися військовослужбовцями служби за контрактом до різних частин наших військово-морських сил, до морської піхоти, морської авіації, до корабельного складу, також до сухопутного компоненту.
Голова Овідіопольської селищної ради Гуменюк Валентина Михайлівна подякувала військовим морякам за участь в урочистостях та підтримала ініціативу командування Військово-морських сил Збройних сил України до розширення програми шефської роботи та військово-патріотичного виховання в місті та районі.